Їх називали повстанськими бандитами націоналістів, тими, хто нібито служить Гітлеру та без жалю знищує мирне населення. Але правда у тому, що українці завжди боролися за власну незалежність. Вони йшли у бій зі словами «воля або смерть» і неодноразово перемагали значно сильніші загони німців або росіян. Але хто ж вони такі та у чому їхній головний секрет? У Другій світовій війні Україну розривали на шматки. Німеччина атакувала Радянський Союз і вже у жовтні 1941 року змогла захопити Київ та більшу частину нашої держави. У цей час українські націоналісти утримувалися від активних бойових дій. Вони хотіли дочекатися, доки Вермахт і Червона армія ослабнуть, щоб підняти потужне повстання і звільнити Україну від ворогів. Але сценарій довелося змінити через жахіття, що почали чинити німці. Захопивши чимало українських земель, Гітлер наказав знищувати активістів оун. Спершу нацисти заарештували Степана Бандеру та кількох інших провідників. А потім вони почали вивозити українців до концтаборів та здійснювати масові репресії. ОУН стало зрозуміло, що чекати більше немає сенсу, тож на з'їзді націоналістів було вирішено створити загони, що захищатимуть селян. Так на Волині та Поліссі формуються перші повстанські сотні. Ненависть, що переросла у боротьбу. Звірства, що чинили німці та росіяни, змушували селян вступати в ряди українських партизан. Окрім цього, левову частину війська становили поліцаї та колишні бійці німецьких легіонів, що відмовилися служити Гітлеру. Саме їхні знання та вміння допомагали повстанцям перемагати значно сильніших ворогів. УПА була поділена за територіальним принципом. УПА «Північ» діяла на Волині та Поліссі, УПА «Захід» охоплювала Буковину, Галичину та Закарпаття, та УПА «Південь» працювала на територіях сучасної Хмельницької та Вінницької областей. Весною 1943 року ці землі належали саме Україні. Це визнавали і гітлерівські командири, і радянські партизани. На початок 1944 року чисельність УПА налічувала від 100 до 200 тисяч осіб. Це дуже велика цифра для повстанської армії. УПА воювала проти всіх, всіх, хто вороже відносився до української незалежності. Основним козирем повстанців була раптовість нападу. Вони з'являлися нізвідки та безжально вбивали ворога, що аж ніяк не очікував нападу. Перший бій УПА. Уночі 8 лютого 1943 року сотня Перегіняка атакувала німецькі війська. Вони розгромили нацистів, звільнили полоненого оунівця та забрали чимало трофеїв. Це був перший бій української повстанської армії. Після цього з'явилися нові сотні, що атакували німецькі гарнізони, звільняли полонених та захищали селян. Гітлерівці, в свою чергу, робили спроби знищити УПА. У липні 1943 року близько 10 тисяч німецьких поліцаїв разом із 50 танками провели наступ на Волинь.
Але українські бійці успішно розбили гітлерівців. Взагалі, війна повстанців проти німців була здебільшого оборонного характеру. Коли СРСР переміг Вермахт під Сталінградом, а потім під Курським, українці зрозуміли, що саме з Радянським Союзом будуть вести боротьбу за незалежність. На початку 1944 року в райони діяльності УПА прийшла Червона армія. Незалежність України або смерть. У липні 1944 року Радянський Союз розпочав Львівсько-Сандомирську операцію з метою захопити захід України. Визначальна битва відбувалася у місті Броди, де Червона армія розбила 8 дивізій Вермахту. Як тільки Німеччина втратила контроль над Україною, Сталін наказав ліквідувати повстанців УПА. Але націоналістам на це було абсолютно байдуже. Вони знищували загони червоноармійців, захоплювали їхню зброю та розширювали власний вплив. Українці відкинули усі пропозиції здатися, адже знали, що комуніст – це брехливе лайно, яке розуміє лише силу. Повстанці воювали за незалежність України, тому прекрасно усвідомлювали, що або переможуть, або загинуть. Тим часом Сталін кинув каральні батальйони для знищення УПА. Його чорти спалювали цілі села та вбивали усіх, кого лише хотіли. Окрім того, активно працювали радянські агенти, що вступали в ряди УПА. Вони втиралися в довіру до повстанців та виходили на керівників підпілля. На жаль, таким чином було вбито значну кількість відомих українських повстанців. Але основні втрати повстанці зазнали через каральні операції НКВД та битви, де кількість кагебістів була в рази вища. Українське підпілля змушено було відійти глибоко в ліс та гори. Та попри це повстанці все одно продовжували здійснювати диверсії та атакувати ворога. Головний секрет УПА. Ховаючись в лісах, націоналісти будували так звані криївки. Простими словами, це були невеличкі бункери, які надійно маскували під землю. Криївки були справжньою проблемою для радянських спецслужб. Бувало, що вони переслідували повстанців і здавалося, наче от-от спіймають, але ті просто зникали посеред лісу. Насправді українці ховалися у криївках, а їх у лісі було дуже складно помітити. Кагебісти навіть розробляли методички, як виявляти бункери націоналістів. Найактивніше вони полювали за головнокомандувачем УПА Романом Шухевичем. Він протягом 6 років успішно ховався від НКВД та керував повстанською армією. На жаль, в 1950 році кагебісти таки вистежили Шухевича в конспіративній квартирі на Львівщині. Але Шухевич не здався. Він вступив у бій і загинув смертю повстанського героя. Чи були повстанці УПА поплічниками Гітлера? Ні, ні і ще раз ні. Це популярний міф, який російські неандертальці використовують, щоб приховати власні вбивства невинних людей в Україні. Перед нападом на Совок німці створили 2 легіони із оунівців. Вони сподівалися, що українці допоможуть їм у диверсійній роботи проти росіян.
Натомість ОУН прагнула отримати досвід, щоб використати його для розбудови армії та незалежної України. Через це гітлерівці часто конфліктували з українцями. Кульмінацією подій став акт націоналістів про відновлення української держави. Це рішення так не сподобалося Гітлеру, що він наказав схопити лідерів та посадити у в'язницю. А після масових страт українців вже ніхто не говорив навіть про мінімальну співпрацю із окупантами. Повстанці почали нападати на німецькі табори та знищувати їхні каральні загони. Але повернемося до русських. Після відходу вермахту із України Радянський Союз бажав повернути нашу державу під свій контроль. Натомість вони зіткнулися із повстанцями УПА, для яких росіяни були основним ворогом. Саме тому радянська агентура і використовувала різні методи для придушення українців, але їм так і не вдалося знищити українську націю. УПА – нескорені герої. Радянський Союз був переконаний, що, вбивши Шухевича, підпільний рух припинить свою боротьбу. Але вони помилилися. Повстанці продовжували нищити ворога, а їхній останній бій відбувся 14 квітня 1960 року. За декілька місяців до того боївка з трьох бійців ліквідувала відомого кагебіста. Тоді червоні кинули значні сили, щоб виявити українців. Аж 500 солдат приїхали до лісу влаштовувати засідку на трьох повстанців. Але ті все одно не здалися. Вони прийняли бій, а потім застрелилися, щоб не потрапити у полон. Та й це не було кінцем повстанського руху. Двоє повстанців аж до самої незалежності України перебували у підпіллі. Одного бійця звати Ілля Оберишин на псевдо Кобзар. Він ще в 1944 році вступив до підпілля ОУН, а іншого героя звати Ярослав Галущак, який 47 років провів у Криївці. Ці люди вийшли з підпілля справжніми переможцями. Вони дочекалися, доки ненависна комуністична імперія розпадеться, а Україна стане незалежною. Воїни УПА боролися за власну країну тоді, коли у них ніхто не вірив. Пройшло більше ніж півстоліття, але тепер їхнім нащадкам доводиться боротися за незалежність проти того самого ворога. Та кожен свідомий українець знає, що одного дня ми обов'язково переможемо. Друзі, якщо вам сподобався цей випуск, то підписуйтеся на канал та дивіться попередні випуски. Слава Україні!